Що? Що тут таке? Мішає! Мішає! Куда їхати? Куда? Куда? Куда на тебе їхати чи що?
Чим проблема, доброго здоров'я?
Добрий день, що ви робите?
Що ми робимо? Що ми робимо?
Що, проїхати навіть не можна?
А що вам мішає дорогу,
Що, мало місця?
Мало!
що?
Що тут не можна було стати?
ЛВ.
Та давай!
Що давай? Ти давай, ти, чучело. Що давай?
Вам ніхто не хамив, прошу пана.
Що давай? Давай.
Вам ніхто не хамив.
Ти даш зараз? Ти зараз даш. Ти зараз даш. І ти і дотикаєшся зараз.
Проїжджайте, проїжджайте. Проїжджайте.
І дотикаєшся зараз. Дотикаєшся зараз.
Проїжджайте, прошу пана.
Дотикаєшся зараз. Що водій робить в патрульному автомобілі?
Проїжджайте. Прошу.
Водій що робить в патрульному автомобілі? ЛВ 00, ЛВ 0081.
Два що це? Ну, 2081.
Посвідчення можна бачити?
Прошу. Ви станьте спочатку по-людськи, якщо хочете.
А ви як стоїте? Ви приклад який показуєте?
Ми стоїмо з мігалкою.
Ви тільки що включили його?